Друзі, всім привіт! Ось така приманочка, вугор чотири дюйма. У нас було вже попереднє відео про цю приманочку. Ось тут ми можемо бачити на цьому відео шістнадцять кольорів, які є в нашій карті кольорів. Ось їх є шістнадцять. Це вугрі чотири дюйма, Саваж Гір. У Саваж Гіра просто є це великий розмір вугрів, а це зменшений розмір до чотирьох дюймів. Це я повторюся для тих глядачів, хто буде новий на каналі, щоб він був, як кажуть, щоб людина розуміла, що це на основі чотири, на основі великої приманки саважгіровської, там де п'ять, сім, вісім, десять дюймів іде. Ми зробили ось такий аналог, він, звичайно, відрізняється від оригіналу, але тим паче має максимальну схожість. І тут у нас чотири дюйми. чотири дюйми – це сто міліметрів до загибу хвоста. Ось така приманочка, ось такі вугрі. Це універсальна приманка, хід сезону і сезонів. Приманка використовується дуже класно як на рівномірній проводці. Також чудово підходить для ловлі на любій другій джиговій проводці. Найкращий монтаж мені подобається, наприклад, штопорний монтаж, але чудово він також на одинарному крючку, на, розбір... на чебурашки, яка розбирається. Також чудово підходить на чебурашки для класичні. Тобто, ну, вона дуже універсальна, підходить під будь-який монтаж. Приманка дуже чудово ловить як щуку, так і судака. Це один із хід сезонів. Працює також дуже чудово на дропшоті. Люди у нас з Черкас на Дніпрі дуже багато беруть цих вугрів. Ті, хто ловлять дропшотом, джигом. Тобто, ну, вона виручає, дуже класна універсальна приманка. І тим паче дуже великий плюс, що це щось новеньке. І риба, коли бачить щось новеньке, щось таке незвичайне, те, що їй кидають, як, як правило, і вона чудово реагує і відгукається, і відгукається на цю приманочку. Ну, вона дуже класно працює у стоячій воді, на течії. Тобто ось такий хвостик, зараз я вам покажу ще раз. Ось ви можете бачити, ось такий хвостик, ось така приманка, бачите? Вона стає, ну, вона дуже жива. Силікон, сам топовий матеріал, матеріалів, як ми бачите, по, по кольорам ми не жалкуємо, це кайтечівський віолетик. У нас такий колір, еластична, м'яка плаваюча гумка. Ну, вона заводиться на любій, тобто течія, не течія, стояча вода, не стояча, дропшот, не дропшот, це дуже ігрива. Ігрива дуже реалістично грає у воді за рахунок свого хвостика. Тобто ви навіть у воду, воду просто, коли опустите її, коли просто опускаєте її в воду, Вона просто сама течія вже заводить їй хвостик. Тобто навіть від слабої течії він вже заводиться, вона випрямляється і чудово грає. Тобто обалденна приманочка, дуже класно монтується, але на одинарник я раджу вам використовувати суперклей, проклеювати гачок, щоб він не сповзав. Тобто це щука, судак. По щуці, по судачку це топчик. Ну, це одна із самих ходових популярних приманочок. Як ви можете бачити, я вам не показую. У своїх відео я, ми вам не показуємо, як виглядає пакування, розумієте? Я вам показую насамперед сам продукт, як виглядає. Тому що, хто б що не казав, а колір має дуже величезне значення для риби. І той, хто каже, що колір не має значення, у нього немає досвіду. Тому що, як ми ж не самі це придумуємо, від багатьох, та тисячі риболовів в Україні вже, ну, просто з різних регіонів люди замовляють і кажуть, у нас працює, наприклад, отакий. Це, до речі, колір у кайтечівське пала животик такий. Це Blue Eagle, це лох або Mystic Spice, це Watermelon, натуралка, Калаграмелюс така крута байтбисовська, лайм. Ось такий Green Pumpkin можете наблюдати. Ось такий лайм. Це в Tiger Hot у Кайтеча животик такий. Це у Пала у Кайтеча животик такий, а це у Tiger Hot з тою же блискавкою, з блискавкою, з, з тими ж самими, як кажуть, характеристиками. Це у нас шартрес, це у нас інтерферент, чудовий колір, це кайтечівське масло. На жаль, на сонці воно має таку шубку більш грубішу, я вам просто не зможу це передати. А це славнозвісний відомий колір п'ятий. Це колір Red Raspberry або червоний, або малинка на нього ще кажуть. А це масло мансовське, і воно, в принципі, таке вже всім відоме і всім, як кажуть, всі про нього знають, усюди себе зарекомендувало. Тобто люди беруть і, тобто, ну, навіть відчувається в замовленнях, що колір дуже велике значення має. Десь кольори взагалі, от, ну, у Тернополі оцей колір, це топчик. Для Тернополя люди оцей топчик. Я сам з Черкас. По Черкасам цей топ, цей топ, цей топ, цей топ, цей, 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 цей. Ці бувають вистрілюють, бувають ні. Цей, ну, не дуже подобається. Це дуже Вінниця бере. Ну, я вам, ну, чесно кажучи, дуже, ну, дуже великий, дуже велике значення колір має. Там багато риболовів е, ну, балакають про те, що колір не має значення, ну, вони, мабуть, просто не займаються цим професійно, і в них просто, не, ну, на жаль, немає досвіду. Навіть там є модні канали риболовні, але там людина просто ловить паноптиксом, ну, вона просто, мабуть, дуже далеко. І то, каже, колір не має значення, а постійно кольори вибирає. Я просто не хочу казати. Ну, дуже колір велике має значення, тому ніколи нікого не слухайте і звертайте увагу на насиченість кольорів.
На те, щоб було добавлено велика кількість блискавки, невелика, не, невелика і не маленька. Тобто, щоб ці кольори були яркі, яскраві, щоб вони були такі привабливі, привабливі. Тому що хижак, він, ну, в наших водоймах дуже багато риболовів, і вже воно настільки заїжджено, закатано, що ри-, закатано, що риба вже не настільки дурна, що вона просто не реагує, що всі думають, що вона просто їй по барабану, який колір, яку приманку кидаєте. Та ні, риба привикає. Колись десять років назад була така славнозвісна приманка Бас Асасін, нею ловили там пару сезонів, просто, ну, риби ловили мішками. А потім вийшло так, що вона просто перестала працювати. І включилась інша приманка, розумієте? Тобто усюди мають свої хіти. І вже не раз було таке, от в Черкасах, Тубільці, був такий прикол, що судак стоїть на ехолоті, його повно, забито. Все, що не кидаєш, нічого не працює. І ловилось на оцей колір. На оцей колір мужик приїхав, хлопчина там один професіонал, просто розірвав. Ну ні в кого не ловиться, судака набито, всі кидають в один місце, він реагує тільки на цей колір. В Голландії Андрій, привіт, клієнт наш професійний рибалка, також любить цей колір. <laughs> Він по Черкасам каже, це вообще, в общем, це легенда. Ну багато, то есть, розумієте, то есть, тобто, ну, з досвідом, ну, приходиш і розумієш, що не просто так кольори, все-таки риба, вона реагує на ці моменти і ці нюанси. Така приманочка, друзі, кому цікаво, ще раз повторюю, я не повторився, але скажу, кому цікаво для замовлення, у нас під відео є в описі Instagram, наш Facebook і Телеграм. Будь ласка, переходьте, пишіть в Instagram або в, в Facebook нам в приват, там є Facebook, Instagram, Телеграм. І ми вам надамо весь асортимент з простою формою для замовлення. В Телеграмі просто в групі напишіть плюсик, і я вам скину в, в приватні повідомлення зручно, асортимент з простою формою для замовлення. Ну це хіт і хі, хіток сезону. Як бачите, я вам не показую пакування, не розказую. Я вам показую сам продукт, де ви можете зрозуміти, що це найвища якість і матеріалів, і всього ми не жаліємо і робимо як найкраще, тому що ну, концепція така, що мені важливо, щоб ви піймали і отримали задоволення. А задоволення – це емоції, емоції, які залишаться з нами на все життя і будуть гріти нас чудовими уловами. Ну, рибаки – це люди такі, вони хворі, тому що <laughs> люди, ну, народ, не повірите, є люди замовляють навіть з Донецької області, представляєте собі. Ну, тобто, отакі є, ну, рибал, рибаки – це люди такі, вони надзвичайні, вони не бояться нічого, лізуть, як кажуть, у саме, у саме, у саме, у саме гаряче місце. Їх нічого не зупинить, тому рибалка – це діагноз, скоріше за все. Ось така ситуація, це люди цим живуть, людям це подобається. Ну і ми, як бачите, стараюся робити гарний продукт, щоб чудово себе зарекомендував. Зарекомендувати І щоб ви отримували задоволення і зверталися. Ось така краса, ось бачите, <clears throat> вибачте, це у нас Watermelon. Ну, тобто ви навіть коли в магазин можете зайти, отак от на прилавок, взяти гуму, пачок, от пару пачок нашої гуми, зайти, і ви зрозумієте, що аналоги будуть найтоповішої, найдорогої гуми в магазині. Все, що буде нижче, ви зрозумієте, що це зовсім, ну, воно, воно навіть і близько не стояло. Тому що матеріали ми не жаліємо, і навіть у мене опту на магазині особливо, ну, ми з магазинами не дуже працюємо, тому що дуже хочуть дуже дешево купити і продати, розумієте, а воно просто так не виходить. Якщо ти хочеш класно зробити, ну, приходиться, щоб і вам зручно була ціна, щоб це купувати. І розумієте, і тому подібне. А люди хочуть, ну, купити за три копійки і продати, на цьому заробити, ну воно так не виходить просто. Якщо ти робиш річ, не виходиш. А якщо ти кажеш їм ціну, то вони кажуть, що це дорого, ну розумієте. Ну тоді мені проще просто з людиною, ну, якось, ну, таких от риболовів, як кажуть, напряму, ну, якщо людина замовляє, то так набагато зручніше. Тобто, тому стараємося робити, щоб все було гарно, щоб ви були задоволені. Ось такі приманочки, вже, тобто, така краса, бачите, вугрі чотири дюйма. Вона класна приманка, тобто, ну, вона працює в такій темі, ну, вона убойна тема. Ну, взагалі, бачите, м'яка, еластична гума. Берете, рибалите. Дуже багато професійних, блін, чотирнадцять країн світу люди вже замовляли, замовляють. Там ще мандули є у нас класні, дуже, дуже чудові на топовій фурнітурі. За мандули там взагалі, ну, ну, чесно, чесно, там просто все настільки вийшло, що якщо б так все в підсумку е, підрахувати, то там, в принципі, воно те на те й виходить. Тобто мандула така крута, що, ну, де дуже топові гачки, фурнітура. Так що, якщо будуть цікаві ще мандули, пишіть. Ще раз повторюсь, в описі під відео знизу є Instagram і наш Facebook, і Телеграм. Підписуйтесь на канал обов'язково, напишіть коментар, це допомагає розвитку каналу в Ютубі. Підпишіться на канал, підписуйтесь на наші сторін... соціальні сторінки, в соціальних сторінках підписуйтесь і напишіть нам будь-що під постом. Або в Телеграмі поставте плюсики, або десь під постом плюсик в наших соціальних сторінках. Я вам надам весь асортимент з простою формою для замовлення. Ось така краса, ось такі приманочки. шістнадцять кольорів, в карті кольорів. Раніше робили двокольорові, але зрозуміли, ну я, наприклад, все життя ловлю однокольоровими. Тобто, ну, і, ну, якось і чемпіонати люди виграють на однокольорові і тому подібне, і все воно ловиться, все воно клює. Два кольори — це вже таке, це вже, знаєте, максимальне баловство, як кажуть. <laughs> Це вже розбещені люди дуже такі. Ну, я ніколи не ловив на двокольорові. Якось у мене, от, наприклад, топи оці чотири, цей топ. Ну, таке, воно, в принципі, все. Топ. Ось бачите, як грамотно зроблений шартрезик. Синя блискавка, чорна, синя.
Це теж ось такий лох насичений, гарний, ще на ньому Mystic Spice кажуть. Ну, вона ближче до Mystic Spice. Друзі, ось така краса, ось такі приманочки, чотири дюйми, сто міліметрів до загиба хвоста, чотири штучки в пакуванні. Друзі, кому цікаво, переходьте ще раз на наші посилання, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ви можете в Instagram, в Facebook побачити всі фотки уловів. Ну, ця приманка взагалі вона у нас фаворит по ловлі трофейної риби. Судака там під дев'ять кіл на неї впороли з Хмельниччини, хлопці. <laughs> Тому, друзі, всім дякую за перегляд, ставте лайки, бережіть себе. Все буде Україна. Всім всього найкращого.